Не можемо зрушити в один момент ті брили і пласти суспільної свідомості, про які щойно сказала пані Ірина, які формувалися вже кілька десятиліть. Але ми дуже добре розуміємо, що активною наступальною тактикою можемо відновлювати законність, справедливість і порядок у будь-якому конкретно взятому місці в конкретний час, зокрема у сесійній залі. Хотів би наголосити на тому, що наша фракція принципово голосувала проти призначення Миколи Азарова, проти призначення пана Калєтніка, проти обрання пана Рибака. Ми задекларували свою позицію не просто, скажімо так, пасивним не голосуванням, а показали українському суспільству, що з'явилася сила, яка чітко стоїть на діаметрально протилежних ідеологічних та організаційних засадах щодо теперішньої владної системи. Ми наголошували на тому, що в сесійній залі відтепер не буде порушень регламенту. Ми наголошували на тому, що фактично теперішні проблеми і деградація українського парламентаризму пов'язані із вкрай низькою якістю роботи попередньої каденції Верховної Ради. Ну, зокрема, чого варта лише абсурдна ситуація, коли Комуністична партія України власноручно здійснила таке собі регламентне харакірі, коли в листопаді цього року внесла руками тодішнього першого віцеспікера Адама Мартинюка норму про те, що фактично Комуністична партія позбавляється права на формування власної фракції через відсутність депутата-мажоритарника, який переміг від Компартії на окремо взятому окрузі. Ми повинні відзначити те, що регламент залишив у собі сліди багатьох раніших норм, які зараз не діють, але які створюють колізію і можуть бути, в принципі, підставою для оскарження будь-якого рішення Верховної Ради, тому що воно прийнято на основі регламенту, що, в принципі, суперечить в окремих нормах сам собі. Зокрема, там щодо процедури обрання спікера, чомусь залишились норми щодо використання бюлетенів. Хоча ми добре знаємо, що спікера ми обирали голосуванням з використанням системи Рада. Тобто, фактично, таке враження, що парламент минулої каденції працював настільки неякісно і настільки був захоплений обслуговуванням інтересів адміністрації президента України, що не звертав уваги навіть на дотримання якихось формально таких процедурних норм у роботі із законодавчими актами. Цю